Ваш настрій?
Настрій в нас дуже добрий. Ми хочемо заколядувати, нема кому.
Нема кому колядувати? Слухайте, а можна попросити вам, що нам щось заспівати таке красиве?
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Скажіть, будь ласка, а от ви так от стежите за молоддю? Наскільки наша молодь знає українські пісні, українські колядки?
Ну, звісно, з кожним роком, як кажуть, не було би щастя, да, да нещастя помогло. Цих чотири роки я дуже багато бачу змін, і, і навіть в моїй, с- в моїй родині. Е, от Чотири роки виключно зять, моя донька, розмовляємо син, виключно українською мовою.
Запрошуємо вас на курси якраз Гончаренко центр онлайн або Гончаренко центр офлайн. Приходьте для вдосконалення, все безкоштовно.